Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Наближається перший місяць зими, грудень. І останній місяць в цьому році. На українців чекає дуже багато нововведень в грудні. Це мій випуск, який я роблю один раз в місяць. Ваш улюблений випуск. Я зібрала всю інформацію по цій темі і розповім вам, що чекає на українців наступного місяця. Нововведень багато. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто не підписався. Підписуйтесь, тільки важливі новини. Отже, хочу почати з того, що вже в грудні ми почуємо дуже багато гарних новин з фронту. Україна не припинить звільняти свої території навіть взимку. І навіть поговорюють, що Крим може бути звільнений вже в грудні. Ну, так кажуть в Міноборони. Вже, мабуть, багато хто чув цю новину, і буде так чи ні, я не знаю, але я дуже сподіваюся, що наші хлопці все зроблять як треба. Знаєте, як в нас мовчать-мовчать, а потім дуже багато одразу гарних новин. Молимось за наших хлопців, вони молодці. Пенсії. Наступного місяця дуже гарні новини для пенсіонерів. Так як в грудні <clears throat> відбудеться збільшення прожиткового мінімуму, відбудеться перерахунок пенсій. Мінімальна пенсія зросте на 66 гривень, максимальна на 660. Тобто мінімальна пенсія зросте до позначки 2093 гривні, максимальна до 20 930 гривень. Я хочу нагадати, що це останній перерахунок пенсій цього року і останній на весь наступний рік. Через війну в бюджеті просто не буде на це грошей. Крім того, в грудні підвищать ще пенсії людям, які мають інвалідність, а також незначно зростуть доплати пенсіонерам, які мають понаднормативний стаж. Тобто для жінок це понад 30 років, для чоловіків понад 35, але суми дуже маленькі. Щось там десь в районі 20 гривень. Як я вже казала, в грудні зросте прожитковий мінімум зовсім на трохи, це 84 гривні. Це копійки, якщо порівнювати з тим, скільки ми платимо за ту ж комуналку. І взагалі прожитковий мінімум в Україні вже давно не відповідає дійсності. Особливо зараз, коли на фоні війни інфляція зросла на 30%. Тобто, умовно кажучи, на думку урядовців, ось на цю суму, так, яка буде в грудні, це 2684 гривні. Середньостатичний українець мав би купити необхідні продукти на весь місяць, оплатити комунальні послуги і ще, можливо, придбати ліки. Звісно, це нереально. На жаль, мінімальна пенсія і зарплати теж залежать саме від цього мінімуму, тому вони зростуть на копійки. До речі, аліменти теж зростуть, але зовсім на трохи. Тобто для дітей до 6 років це буде 1136 гривень, для дітей старше 6 років це буде 1416 гривень.
Це просто мінімальні суми такі, знаєте, копійки, але якщо порівнювати, до речі, з листопадом, вони зросли буквально на 10 гривень. Тобто дуже сильно не зросли. Наразі через критичну економічну ситуацію в країні прожитковий мінімум і всі прив'язані до нього виплати, вони їх просто заморозили на рік. Це означає, що протягом наступного року не буде ніяких доплат, не буде підвищень пенсії, ні мінімальної зарплати. Експерти кажуть, що більшість людей просто будуть змушені виживати. Далі, наступне питання дуже важливе. Чи будуть відключати електроенергію в грудні? Дорогі українці, будуть. Кажуть, що вже аварійних відключень не буде. Ну, так обіцяють, але стабілізаційні відключення вони будуть. Обіцяють, що час відключення їх скоротять цей момент, але побачимо, як воно буде. В нас є такі вузькі місця в мережах, тому є ризик, що обмеження споживання будуть дещо інтенсивнішими в якихось певних регіонах. А також сподіваємось на те, що якісь із недоступних нині якихось виробничих потужностей можна буде все-таки відновити. Тому, дорогенькі, віримо в ЗСУ, віримо в ППО та енергетиків і, звичайно, економимо електроенергію. Далі, курс долара. В першій половині грудня може збільшитись десь в середньому на 3%. Це значить, що все подорожчає мінімум на 3%. Особливо продукти перед Новим роком, ви знаєте, що ціни підскочать добряче. Плюс до всього ціни дорожчають через відключення тієї ж електроенергії. В першу чергу подорожчають продукти, виробництво та зберігання яких просто потребує великих затрат електроенергії. Це і ті ж м'ясні, ті ж молочні продукти, також кондитерські вироби, також подорожчає аграрна продукція, яка взимку буде просто потребувати додаткових витрат на зберігання. Дефіциту не буде, але все буде коштувати дорожче. Тому, якщо маєте можливість, закупайтесь просто заздалегідь. Далі субсидії. Це така серйозна тема грудня, тому що з 1 грудня призначати та виплачуватиме субсидії Пенсійний фонд. В Мінсоцполітики акцентують, що використання IT-систем Пенсійного фонду дозволить прийняти документи громадян на отримання житлових субсидій і пільг в будь-якій точці України. Із 1 грудня заяви приймають Пенсійний фонд, органи Мінсоцполітики та центри надання адміністративних послуг. Також можна це зробити через Дію. Українці, які отримували субсидії минулого опалювального сезону, зможуть лише оновити інформацію про себе, якщо вона змінилась. Якщо нічого не змінювалось, то просто людям будуть перепризначати ось ці виплати автоматично. Жодних нових рахунків в банках для виплати субсидій відкривати не потрібно буде, оскільки всі необхідні ось ці дані, вони про субсидіантів Пенсійний фонд отримує автоматично в електронному вигляді. Громадяни, як і раніше, будуть одержувати виплати на свій банківський рахунок або через пошту. До речі, стало відомо, який буде середній розмір субсидій в наступному році. Він складе десь приблизно від 1700-1800, ось так, десь гривень на місяць, це починаючи з 1 січня.
Про це повідомили на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів з порядку контролю. Обіцяють платити субсидії всім. Ну що ж, будемо сподіватися, що так і буде. Щодо тарифів, то поки ніяких підвищень не планується. Але наступного року підвищення будуть точно. Як на газ, так і на електроенергію. Гетманцев взагалі каже, що українці мало платять за газ. Треба більше платити. Тому будемо платити більше. Дорогі українці, я більш ніж впевнена в цьому. Як тільки закінчиться опалювальний сезон, тарифи одразу підвищать. В грудні українцям виплатять 1200 гривень допомоги. Це буде разова допомога для мешканців Херсону та інших щойно звільнених населених пунктів, які фактично там перебували на момент деокупації. До речі, пенсію можна буде отримати одразу за 7 місяців. А тепер щодо допомоги в сумі 1200 гривень. Допомогу буде надавати Червоний Хрест через Укрпошту. Це буде так, як було з Харківською областю. Тобто проведення виплат Укрпошта розпочне вже з наступного місяця. Зокрема, в Херсоні вже функціонує два стаціонарних відділення Укрпошти. Одне з них – це центральне, що дозволить стабільно забезпечувати доставку готівки по всій області. Також стало відомо, що зимові канікули в школах столиці розпочнуться вже з 26 грудня, будуть тривати до 27 січня. Школи в цей час будуть опалюватись в мінімальному режимі для підтримки системи опалення. Вчителі можуть використовувати цей час для оплачуваної відпустки. При цьому, якщо в Києві буде надзвичайна ситуація з опаленням, то частина навчальних закладів функціонуватимуть як пункти обігріву. Я хочу нагадати, що навчальний рік в школах Києва буде тривати до 1 липня. Українці з 14 грудня зможуть оформлювати посвідчення водія та техпаспорт без використання пластикових бланків. Тобто тепер все буде через Дію. Кабінет міністрів України прийняв зміни до двох постанов, що регулюють отримання посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Відповідно до змін, в найближчій перспективі більше не буде обов'язковим отримувати ось ці пластикові документи. Тобто буде вибір між виключно онлайн з оформленням лише електронного варіанта документів, що надають право керувати транспортним засобом, або ж можна буде оформлення таких традиційних пластикових бланків посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, наприклад, в сервісному центрі МВС. Отже, електронні варіанти документів, тобто є посвідчення водія та є свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, можуть просто стати єдиними наявними в людини документами, що дають право керувати транспортними засобами.
Вже цього тижня Україна має отримати 2,5 мільярди євро цьогорічної міжнародної допомоги. В грудні очікується, що ще півмільярда буде, і ось цей рік буде закритий. Прем'єр-міністр Шмигаль каже, що так домовились, що 3 мільярди цьогорічної допомоги включається в 18 мільярдів наступного року. Тобто ось ця сума з наступного року 18 мільярдів заберуть на цей рік 3 мільярди. А на що підуть ці гроші, поки що не повідомляється. Погода в грудні може здивувати снігопадами і сильними морозами. Однак період похолодання буде недовгим. В другій половині грудня в Україні обіцяють значне потепління. Температура повітря буде підійматися десь аж до 10 градусів, і дні будуть яскравими і сонячними. В грудні на нас чекає дуже багато світлих православних свят. День Святого Миколая, великомучениці Варвари, апостола Андрія Первозванного. Звісно ж, особливо Різдво Христове, яке ПЦУ дозволило святкувати 25 грудня. Щоправда, зараз не до свят. Але ми маємо бути сильні і все пережити. В грудні Новий рік. Я бажаю всім нам зустріти його в теплі, з близькими людьми. Щоб всі були живі і щоб всі були здорові. А наступний Новий рік святкувати у вільній і щасливій Україні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.